Вітаю! Ви дивитесь Newsroom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
На жаль, я вимушений абсолютно погодитись з такими оцінками. Взагалі, якщо чесно, я не думаю, що у когось в Україні є інші оцінки цих висловлювань Лещенка і Зеленського. Я теж хотів би, звісно річ, щоб всі українці повернулись до України. І, і це абсолютно нормальне бажання. Більш того, я знаю, що величезна частина українців хоче повернутися до України. Але, по-перше, з кожним днем кількість таких українців, вона зменшується. І це не якісь там особливості українського менталітету. Ні. Це загальна світова практика. Ми ці дані отримували від Світової агенції міграції ООН ще в шістнадцятому році, коли почали з ними співпрацювати. Є світові дослідження, яким чином поводяться біженці під час збройних конфліктів. І, на жаль, якщо в перший рік приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків біженців прагнуть повернутися назад, то через п'ять-сім років вісімдесят-дев'яносто відсотків біженців вже не прагнуть повернутися назад. Це загальна світова практика. Треба про це чесно казати. Бо за цей час люди якось, якимось чином облаштовують на новому місці проживання, адаптуються, отримують якесь більш-менш прийнятне для них житло, отримують якісь більш-менш прийнятні для них умови існування, отримують якісь більш-менш прийнятні для них матеріальну допомогу з боку чи то міжнародних організацій, чи країн, в яких вони намагаються знайти притулок. І вдруге бросати все і рушати в невідомість для людей – це величезний стрес. Стрес і шок. Окрім того, скажіть мені, будь ласка, ну куди зараз можуть повертатись а, мешканці Маріуполя? Відповід-, відповісти можу одним коротким таким прислів'ям. Из этого рая не вийде ніхера. І, і, і не мрійте про це, покидьки.
Ну, я, я скажу відверто, до такого ідіотизму я, я не очікував, що вони дійдуть до так, такого ідіотизму, аби такі пропозиції висувати. Хоча, щодо ідіотизму, то публіка там доволі талановита зібралася. А, такі розвинуті в цьому напрямку люди, в тому числі і в депутатському середовищі, чого варта ініціатива легалізувати езотеричну освіту. Цей депутат, він взагалі такий е, талановитий, е, як він сам каже, креативний підход шукає в вирішенні будь-яких питань.
Навіть
Цей депутат, він ще е, запропонував спосіб вирішення е, проблем з енергобезпекою України. Він запропонував е, в кожній колонії, де відбувають покарання ув'язнені, створити е, тренажерні зали, забити їх велотренажерами, які будуть під'єднані до динамомашини. І всі ув'язнені мають вдень сидіти на велотренажерах і крутити педалі. Таким чином, виробляючи для країни електроенергію.
Мгм.
Ось такий креативний хлопчина з Чернігівщини.
Мгм.
От в мене тільки одне питання. Чому його креатив зупинився саме на місцях ув'язнення? Чому б ці тренажери не поставити прямо в залі Верховної Ради? Сидять собі і крутять педалі. Ви уявляєте, який би коефіцієнт корисної дії був від велотренажеру, на якому сидить Стефанчук? Там би він накрутив багато мегаватт. Мені в цій історії більш за все сподобалась реакція самих слуг. Арахамія стогне, сімнадцять депутатів «Слуги народу» написали заяви про складання депутатських повноважень. Через там годину з'являється відео обуреного Колі Тіщенка. Між іншим, я не знав, його в народі називають мідбол. Ну, він раніше був Коля Котлета, а мідбол – модна назва звичайнісінької тівтєлі.
Котлета.
В закордонних рестораціях, коли ви будете відвідувати, якщо вам захочеться тівтєлю, то замовляйте мітбол, м'ясний, м'ясна кулька. Да, і згадуйте Колю одразу. То Коля там з усією рішучістю і такою люттю розповів, що сімнадцять агентів Росії отримали гроші від Путіна для того, щоб вийти з Верховної Ради і створити конституційну кризу в країні.
Ну, послухав я Колю, думаю, яка ж, ну, реакція? Російська агентура в Верховній Раді, ну, ес бе у зараз з спецназом, з е, заламуванням рук, вперед, обшуки по всіх приміщеннях. Ні. Вилазить знов Арахамія і каже, вони хочуть паралізувати діяльність Верховної Ради, але ми їм цього не дамо, бо ми прийняли рішення, ми не будемо голосувати за зняття з них депутатських повноважень. Ну, просто, я не знаю, я, я намагаюся стримуватись, хоча у нас тут цензури немає, але все одно використовувати ненормативну лексику я, я не, не хочу. Але, ну, хоч одна людина в країні може пояснити цей ход зеленої мислі. Ми виявили сімнадцять російських агентів у себе, але ми їх виганяти не будемо. Ми їх залишимо, хай сволота працює на благо України. Ну, між іншим, це спірне питання. Тепер вони можуть шантажувати зелених, або ви нас виганяєте з Верховної Ради, або ми не будемо голосувати. Тут ще подивимось. Я взагалі, між іншим, я не бачив переліку цих сімнадцяти відважних, які захотіли покинути а, Верховну Раду.
Мгм.
А між іншим, я читав дописи, що реально їх не сімнадцять, а двадцять чотири. сімнадцять депутатів написали заяви про складання депутатських повноважень. Якщо людина складає себе депутатські повноваження, якщо вона списочником обрана, то тоді її місце займає той, хто серед кандидатів іде під номером один, два, три там по списку. А от якщо це мажоритарний депутат, то на його окрузі мають бути оголошені позачергові вибори, які під час війни не проводяться. Тому я й кажу, що я хотів би побачити прізвища оцих героїчних зелених депутатів.
А, Георгій Борисович.
Я думаю, вилізе, все одно вилізе. Вони ж навіть ці заяви порушують всі регламенти. Заява подається голові Верховної Ради, після цього він має її передати в відповідний регламентний комітет Верховної Ради. Але до регламентного комітету ці заяви так досі і не надійшли.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.